Друзі, всім привіт! Дивимось місто Костянтинівка з 21 по 27 жовтня 2024 року. Головні енергії тижня, небезпеки та загрози для цивільного населення. Ну, небезпека таки лишається. Небезпека таки лишається, у вас може бути гучно, але боротьба триває і, дай то Боже, щось буде дуже гарно, є надія. Не буду розкривати всі плани. Костянтинівка, тримайся. Все буде Україна. Друзі, продовжуємо. Місто Костянтинівка з 21 по 27 жовтня. Основні енергії, войовничі енергії. Так, небезпека та загроза для цивільного населення, критична інфраструктура, головні події та підсумок тижня. Костянтинівка з 21 по 27 жовтня. Друзі, агресія. Агресія, шукають якісь шляхи, все ж таки вони хочуть йти на місто. Місто під захистом, головна енергія все ж таки під захистом і вищих сил, і третіх якихось сторін, але агресивна карта. Король мечів – це дуже агресивна карта. Обстріли, обстріли. Будуть продовжувати кошмарити. Давайте. Але місто. Місто тримається. Місто тримається і Ситуація буде змінюватись, причому змінюватись для них буде, якось це перевернеться з голови до ніг. І знаєте, все уповільниться і буде як певна пауза, якісь домовленості і картка поразки для них. Ми над цим працюємо. Бо все ж таки мало ресурсів у обох сторін, я можу сказати, мало ресурсів. Добре, поїхали далі. Критична інфраструктура по місту Костянтинівка. Виходить так, що у них в планах захопити місто, але у них не виходить. І тому єдиний шлях у них – це обстріли. Просто обстрілювати, знищувати місто. Ось так я бачу цю ситуацію. Так, критична інфраструктура по місту Костянтинівка в період з 21 по 27 жовтня. Ну, що тут казати? Обстріли, обстріли, причому це все від місцевих колаборантів. Ті, хто здає позиції, здає локації. Не знаю, що у людях в мозку. Друзі, як і по Дружківці не буду казати, але має бути якісь ресурси, а взагалі такий пригнічений, підвішений стан у населення, багато дуже емоцій, але все ж таки Костянтинівка – це Україна і лишається і буде Україною. Але, ну, я прекрасно розумію, у вас постійні обстріли, то підвішений стан це закономірно. Тому ось так. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей.